Привіт! Вітаю на YouTube каналі zak T V. У мене в руках іграшковий сіамський крокодил. Справжній сіамський крокодил досягає довжини трьох-чотирьох метрів. Вага сіамського крокодила триста п'ятдесят кілограмів. Голова у нього велика, трохи витягнута, з важкими щелепами. Молоді крокодили мають світле забарвлення. З віком вони тьмяніють. Сіамські крокодили полюбляють болота, мілини річок, густу річкову рослинність, а також полюбляють річки, озера, прибережні води. Вони харчуються рибою, амфібіями, рептиліями, дрібними ссавцями. Живуть сіамські крокодили приблизно десять років. Мешкає сіамський крокодил у Брунеї, Камбоджі, на островах Калімантан та Ява, у Лаосі, Східній Малайзії, М'янмі, Таїланді, В'єтнамі. Сіамський крокодил зник з деяких районів історичного ареалу. Чисельність популяцій оцінюється понад п'ять тисяч особин. Головна причина скорочення чисельності – це перетворення боліт у сільськогосподарські угіддя, а також полювання на тварин, шкіра яких використовується у промисловості. Існують програми штучного розведення сіамських крокодилів у Таїланді та відправлення їх у дику природу. Ось такий сіамський крокодил. Підписуйтесь на канал, дивіться інші наші відео. До нових зустрічей!